Друзі, вітаю! Байден пригрозив Ірану війною у випадку, якщо спробують вбити його найзлішого ворога Дональда Трампа. Чому? Чому так Байден переживає за Трампа? Здавалось би, на українських виборах ніхто так не мислить, але Байден мислить інакше. Друге, пишуть в New York Times, що змінилась насправді електоральна карта і в Трампа більше шансів виграти Камалу Харріс у змінних штатах, так звані swing state, які можуть мінятися, міняти свою думку, то вони республіканці, то демократи, а в деяких поділилось порівну. Ну і загалом Політико вийшло з новиною про те, що це вже не вибори, це жеребкування. Давайте проаналізуємо загалом, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, яка соціологія. Я вам перед цим знімав відео, що дуже-дуже багато маніпуляцій, кожен з кандидатів намагається їх робити на свою користь. Ну ось тут візьмемо різну пресу з різних таборів, проаналізуємо і зрозуміємо, що насправді зараз коїться в найбільшого стратегічного союзника України, в країни, в якої найбільше грошей, найбільше зброї і найбільше політичного та дипломатичного тиску на будь-кого в цій планеті. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут у нас швидка аналітика та інсайди. Ми витискаємо російські наративи. Ну і дуже важливо, ми збираємо для української армії. Зараз ми купуємо 3 дрони «Рубаки», які полетять в російські НПЗ. Це попросив нас зробити ГУР. А власне інвестори «Рубак» вирішили розполовинити цей збір і попросили, щоб ми зібрали мільйон, а вони від себе докладуть мільйон. Отак от ми вирішили в складчину зробити невеличку допомогу для нашого ГУРу, який зможе поцілити прямісінько в російський НПЗ. І це прекрасно. Джозеф Байден вийшов з новиною, яку ви точно не очікували, каже, що якщо вони полізуть і просунуть свої іранські руки проти Дональда Трампа, найзапеклішого ворога Джо Байдена, він зробить так, що вони, власне, отримують війну. Я вам зранку говорив, що Байден сказав, що, ну, знаєте, Трамп, він для нього дуже цінний, тому він готовий дати йому всю охорону, уже начебто він президент. Чому Байден так робить? Ми зараз перейдемо до рейтингів політичних партій. Рейтинги – це важливо, але не найголовніше. Сьогодні в Сполучених Штатах багато хто боїться, в доброму значенні, що Трамп може програти вибори, але програш він не визнає. Виведе людей на вулиці і може початись Ну, скажімо так, громадські заворушення, громадянська війна, по-різному це можна назвати, вуличними протестами, коли будуть палити машини, прапори. Ви бачили, цього року був фільм, який так і назвався «Громадянська війна», де, власне, в Сполучених Штатах почалися сутички всередині країни. Одна з найбільших історичних подій для штатів, ну, зрозуміло, що окрім їхнього заснування та участі в двох світових воєн, це громадянська війна всередині держави. Ну і, власне, зараз ми бачимо, що Трамп, який представляє ті штати, які програли в громадянську війну, зараз може волати реванш. Можливо, не стільки Трамп, скільки зовнішні сили, які цим хочуть скористатися. Таких сил зараз дві – Росія та Іран. Ну і, власне, Байден каже, що готовий допомогти Трампу, тільки б зовнішні сили не скористались, в тому числі замахом на нього, вбивством, терористичним актом чи будь-чим іншим. Байден намагається бути над схваткою, мислити системно, глобально. Ну і, власне, думати про країну. Те, що він зараз не думає про себе, ми вже бачимо. Він віддав повністю свою, скажімо так, наступну потенційну каденцію Камалі Харріс, сказав, балотуватись не буду. Відповідно, партія і держава виявились важливішими для Джозефа Байдена, ніж він сам і ніж його потенційні перспективи. Що важливо розуміти в цій історії? Сполучені Штати знають, що багато хто намагається впливати на їхні вибори, ну, як, наприклад, Венесуела купує політиків в Іспанії або хоче купувати, фінансувати їх, там, привозять до себе, прокачують там різних ліваків. Іран, навпаки, хоче правих купляти в Іспанії, теж платить гроші, дає. Так само в Сполучених Штатах, тільки ставки ще вищі. Ну і зрозуміло, що Росія. Проти Росії вже відкрили кілька кримінальних справ, великих, потужних. Ну от, але Росія далі продовжує цю історію. Сполучені Штати бачать, усвідомлюють, ну і зараз якраз таки намагаються цьому всьому протидіяти. Але менше з тим. Є дані, які провів New York Times. І вони кажуть, що в Swing State, змінних штатах, в питанні, а хто може краще вирішити питання війни в Україні та Ізраїлі, більшість каже, що Трамп. І ось це трошки насторожує, тому що це ж такі питання важливі, але достатньо маніпулятивні. Зараз поясню чому. Далі що питають? Хто може краще в економіці? Це об'єктивне питання. Тут одразу кажуть, що Трамп, і там навіть відрив набагато більше, 50 на 40. Камала Харріс лідирує в абортах 51 на 35. <clears throat> Ну і, власне, ми бачимо, що в багатьох цих штатах вони дійсно йдуть ноздря в ноздрю. Хоча в самих штатах похибка 5%, і це супер можливість для маневру. От ми бачимо, що загалом в змінних штатах вони йдуть 46 на 45 при похибці 5.
Різниця в 1%. От, якщо дивитися інші опитування, не Wall Street Journal, а, наприклад, дивитися там Cook Polit Report 1%, ще по деяких відомих там американських газетах 2-3% різниця. При похибці 5, нагадаю. Ну і, власне, Політико виходить з новиною, каже: ну слухайте, ну це жеребкування. Вже не зрозуміло, хто кого випереджає. Хоча там Wall Street Journal виходить, що зміна лідера, зміна кандидата, в Трампа кращі шанси, уже не зрозуміло. Обама, якого випустили вже на останні дні, ну тут 25 днів залишилося, кілька тижнів, його випускають на останні дні допомогти Камалі Харріс виграти. Яка найбільша проблема Харріс, ми бачимо зі слів Обами. Обама почав агітувати афроамериканців-чоловіків. Тому що найбільша проблема Камали, тому що не всі хочуть бачити саме жінку президента. Чому я сказав, що велика маніпуляція в тому, що задають питання, хто може вирішити питання війни, якщо покопатися в глибинних таких політологічних і політичних дослідженнях різних за довгі роки і в різних країнах, і покопатися в них дуже глибоко, то можна знайти таку історію, що зазвичай масово суспільство, на превеликий жаль, по сьогоднішній день сприймає, що чоловік може краще впоратись з питанням війни. Є такий, англійською це звучить як bias, ну таке упередження, де, власне, так вважають. Зрозуміло, що ми живемо в столітті, коли все це міняється, коли ми йдемо до рівності і коли дійсно не буде таких упереджень. Але бачимо, що Штати – супервелика демократія, перша найбільша демократія в світі. Вони не можуть переступити поріг першої жінки-президента. Вони зараз це роблять і дуже тяжко. І саме тому Обама агітує чорних чоловіків, афроамериканців, типу, ви ж не можете проголосувати за Трампа. Він булить жінок, він вас принижував, як ви можете за нього голосувати? Тобто він намагається цих чоловіків назад повернути в лоно демократичної партії, тому що по всіх соціологіях вони бачать, що ці ж чоловіки голосували за Байдена, але не готові голосувати за Камалу Харріс. Тобто питання першої жінки-президентки саме через те, що вона жінка, підвісає. І, наприклад, Камала зробила багато висновків. Вона багато в чому копіює кампанію Обами, і зараз багато хто жартує, що Обама, підтримує маленького себе, тільки вже в іншій іпостасі. Да, багато в чому це правда. Правда й те, що Обама найпопулярніший демократичний кандидат, чи точніше так, партієць, який сьогодні є в демократичній партії. От його випустили, коли вже конкуренція в партії щодо першої особи завершилась, він нікому не буде заважати, його випустили проводити шоу, родео. Сьогодні він, наприклад, випадково з'явився в Пітсбургу В Камали Харріс в її штабі з неанонсованим візитом, багато виступав, робив заяви, спілкувався з пресою. Тобто він підтягує всю свою медійку. Я нагадаю, що Обама єдиний політик, який входить в 20-30 найбільших топ-інфлюенсерів світу. Єдиний політик. От. І ось тут дуже важливо розуміти, що вони його зараз використовують, щоб підтягнути все, що тільки можна. Але Камала Харріс не веде кампанію, що перша жінка може стати президентом. Вона бачила, як Хіларі Клінтон саме на цьому програла. І ось тому вона намагається грати в іншу роль. Я проти Трампа. Не хочете, щоб виграв Трамп, голосуйте за Харріс. Але те, що Обама підтягує афроамериканців чоловіків, говорить, що з цим є проблема. Ось така ситуація. Я вам описав все без упереджень, не займаючи жодну з сторін, не в залежності, чи це чоловік, чи жінка, не в залежності від того, республіканець чи демократ. Ось так виглядає кампанія. Якщо вам хтось каже, що знає, хто виграє, знайте, вами користуються. Хтось вам каже, що знає, за кого треба голосувати, він точно агітує і продає вам свого кандидата. Неважливо, це українці, американці, я не знаю, чехи, австрійці, американці, бельгійці, будь-хто. Розумієте, що зараз ситуація йде дуже один до одного. Це створює певний простір, певні маневри для обох кандидатів, для обох штабів створювати якісь події. От і 3 тижні, і 2 тижні – це якраз той час, коли ще можна встигнути донести меседж до кожного виборця. 2 тижні він доходить, от крайня точка. Тому зараз можемо бачити в наступні тиждень-два дуже багато подій, які будуть намагатися переламати хід виборчої кампанії. По великому рахунку виходять на фінішну пряму. Я вам говорив перед цим, що змінні штати, кількість виборців та оці супервиборці, їх там 500 з гаком, виборщики, Electoral College, воно все називається, College. От, ось вони визначають, три компоненти визначають. Тому зараз ми бачимо, що йде боротьба в кожному з них. Ідуть маніпулятивні питання. Да? Ось тут Трамп по війні. Так, але той, хто задав це питання, знає, що чисто по статистиці і теорії тут менше підтримують. Питайте простіше, кого ви хочете бачити президентом, як ви хочете бачити. Ну, але, типу, це на той цей вибори для того, щоб намагатись маніпулювати, грати, ну і робити всі оці речі, які ми бачимо. От, я думаю, що Камала Харріс над цим працює. Дійсно, це великий шанс і для всіх жінок в політиці, в американській, в світі. Це багато в чому підтягне. Ви бачили в Мексиці. Була перша жінка-президент обрана, і зараз вона ввійшла в інаугурацію. В Україні немає такого. От, але ми бачимо, що світ змінюється, світ якраз таки набирає обертів, обертів рівності.
І це прекрасно, і навіть те, що Камала Харріс зараз йде в фіналі, це якраз теж дуже великий поступ <clears throat> і феміністичного руху, і, власне, загалом розуміння рівності. Ну, але це вибори, і тут будуть визначати американці. Це повпливає на багато інших процесів в світі, але ми розуміємо, що визначають там. <clears throat> Ми зараз на це не впливаємо і точно закликаємо наших політиків не намагатися вплинути. Ну, от багато із тих, хто намагався вплинути, їх просто перемололи через жорнова політичної американської системи. От, тому нам треба дружити не з персоналіями, а з інституціями, з обома партіями, дружити з Конгресом, дружити з Сенатом, дружити в цілому з Білим домом, в незалежності, хто виграє. Друзі, це вся інформація, яку я хотів вам розповісти. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть свого фаворита. Просто хто вам фізично подобається більше або менше. Ну і зробіть донат. Ми купуємо 3 рубаки за 2 мільйони, половину дають виробники, половину збираємо ми з вами. Ну а ГУР свою роботу знає. Він поцілить прямісінько в російський НПЗ. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!